Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про систему для заточки ножів марки Ruixin Pro, модель R X нуль нуль дев'ять, наданий для огляду офіційним дилером в Україні. Пластиковий кейс, якість посередня, китайські кейси схожі по дешевим бюджетним інструментам, ми можемо зустріти в багатьох магазинах та на ринках. Інструкція на англійській мові, поролонка і комплект поставки. Основа, струбцина, запчастини, ключ. Деякі детальки валяються просто в кейсі. Під струбциною валявся гвинт, звідки він, я поки не знаю, будемо розбиратись. І гумові проставки, за допомогою яких затискається ніж в лещатах. В другій половині коробки бачимо штанги та ручку. В зібраному стані система виглядає наступним чином. При збірці у мене виникло питання, навіщо нам оцей от штифт, який вкручується в основу. Замість цього штифта ми вкручуємо штангу. Гвинтик, який валявся в комплекті, був з подовжувача штанги. Відповідно, він знайшов своє місце. В комплекті присутні п'ять штук гумових накладок на губки, які затискають ніж, що повинно полегшити вам роботу та зменшити пошкодження поверхні ножа, якщо вона полірована. В принципі, всі гвинти затягуються руками. Для затискання ножа присутній шестигранний ключ в комплекті. З мінусів, для деяких гвинтів нема плоскої, плоскої викрутки, щоб ми їх закрутили. Хоча, в принципі, їх зусилля невелике і можна їх затягувати руками. З цікавих моментів система підтримує поворот на сто вісімдесят і триста шістдесят градусів. Відповідно, можна міняти положення ножа, зберігаючи наші кути і не збиваючи виставлені параметри. В комплекті присутні чотири точильних каменів з різною зернистістю сто двадцять, триста двадцять, шістсот та тисяча п'ятсот грит. Це просто камені без наклеєної якоїсь основи. Відповідно, працювати можна двома сторонами. Фіксація каменів в тримачі теж досить така спірна тема. Цей зажим у нас фіксований, фіксується шестигранником, в іншу ж частину вставляється штанга. Бачимо, що є виїмка типу ластівчин хвіст, відповідно, все ж таки повинна бути якась пластикова основа, як мені здається, щоб він туди заходив. А так, без цього моменту ми просто ставимо камінь в положення І після чого цим ексцентриковим механізмом дотискаємо наш камінь. Наскільки я зміг розібратися і зрозуміти задумку виробника, ця частина каменя впирається в упор, ця в металеву пластину. Після чого відпускаємо цей гвинт, підтискаємо цю пластину до каменя і затискаємо його. А далі цим механізмом робимо максимальну фіксацію. Відповідно, камінь у нас затиснутий максимально жорстко. Але питання знов-таки, оскільки камінь без пластикової основи, відповідно, ми можемо його десь розчавити, і він в нас трісне. Наступний момент – ручка. Вона складна. Відповідно, при роботі ми її розкриваємо, і щоб її затиснути, необхідно використати знов-таки шестигранний ключ. Поворотний механізм, в якому кріпиться штанга, пружина, яка зменшує натиск нашого каменя на ніж, стопорний гвинт. Інструкція каже, що його треба ставити з іншої сторони. Я ж для себе поставив його з цієї сторони, щоб наша металева пластина не била по ріжучій кромці, коли ми сильно подаємо камінь вперед. В принципі, все працює з особливих моментів. Під поворотним шарніром штанги знаходиться гвинт, який обмежує кут, на який ми встановлюємо. Щоб виставити правильний кут, виробник рекомендує використовувати додаток кутомір в телефоні. Відповідно, за рахунок нього виставляти кут. Як на мене, рішення досить дивне. Не у всіх є цей додаток, його треба окремо качати, краще були якісь мітки на самій штанзі. Перед початком роботи нам необхідно виставити робочий кут для даної системи. Робочий кут виробник рекомендує виставляти за допомогою смартфона з додатком рівня встановленим. На штанзі є обмежувальний гвинт, який обмежує кут і дозволяє зберегти його на наступні рази використання. Хоча система не інтуїтивна і кожного разу бажано використовувати додаток. Заточка, її механіка традиційна, замочений, замочений у воді камінь, і починаємо ним працювати по лезу ножа, який нам треба заточити. Після доведення проходів з однієї сторони перегортаємо наш ніж на іншу сторону і повторюємо операцію.
Коли все затиснуте, коли все настроєно, система працює дуже непогано, оскільки механіка її роботи такими станками традиційна для всіх виробників. Питання викликає настройка цієї системи, її збірка та якість виготовлення, як на мене, забагато всіляких гвинтів. Шарнірний вузол працює м'яко, підпружинений елемент дуже допомагає в роботі. За рахунок того, що губки, якими затискається ніж, можна розвести достатньо широко, можна заточувати і довгі кухонні ножі. Камені для заточки в системі звичайні, таких повно, можна обрати, знайти в магазинах аналоги і підібрати той комплект зернистості, який вам потрібен, або замінити, коли ці сточаться. Заточив я два ножі на цій системі, в принципі, до тої гостроти, до якої хотів. Достатньо швидко з цим впорався, але лише через те, що мав досвід користування такими системами раніше. Якщо ви раніше такими системами не користувались, то така система не є ваш вибір, оскільки вона досить складна в налаштуваннях. З мінусів, які проявилися під час роботи. Перший – це затискання каменя. Цей механізм мені зовсім не сподобався. Під час затискання каменя одразу відбуваються сколи за рахунок того, що ця пластина пласка. Під час її затискання вона перекошується, оскільки ексцентрик тисне на неї нерівномірно. Другий момент – пружина, яка допомагає працювати, підтримувати на вісу нашу штангу. В чомусь вона допомагає, в чомусь заважає. Тут ви вирішуєте самі, використовувати її чи ні. Не використовуєте, просто штангу пропускаєте без неї.
Барашок, який фіксує направляючу для кута, часом розкручується, його треба добре затягувати. Обмежувач – корисна річ, але їх повинно бути два. Перший з цієї сторони, другий на виході. В комплекті тільки один. Якщо ми цей переставимо сюди, у нас почне ця пластина, яка отримує камінь, битися об лезо ножа. Матеріал, з якого виготовлена система, схожий дуже на силумін, не берусь це стверджувати, але по структурі, по блиску, ну от дуже-дуже він схожий. Відповідно, матеріал не любить сильних перетягувань, тут сильних навантажень нема, але наскільки довго це все протримається, я не знаю. Механізм перевороту ножа сподобався, зручно, нічого не бовтається, люфтів нема. За рахунок того, що направляючі заходять тут типу в конус. Струбцина нормально зроблена, нічого не бовтається, навіть на тоненькій стільниці. Така ось система. Потрібна вона вам чи ні, чи краще взяти одразу WorkSharp, вирішуйте самі. Мені більше подобаються WorkSharp. Вони більш продумані, вони більш інтуїтивні. Да, вони з пластику, не настільки вони металеві, але там все ж таки більш відомий бренд, від користування яким отримуєш задоволення. На цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Складаю систему і так роздивляюсь її. В принципі, по обробці деталей ніяких питань нема. А от по вінігрету деталей, які тут в ній присутні, то дуже багато питань. Нержавіюча сталь, алюміній, чорні, білі гвинти, алюмінієві гвинти, силумін. Ну, не виглядає ця система якоюсь завершеною. Наче взяли детальки зі складу, щось їх між собою об'єднали і вийшов такий виріб. Так, він працює, він заточує ножі, його можна затиснути, зажати, все буде працювати без люфтів, як треба. Але є вироби, які працюють більш надійно, якісно з коробки і доставляють більше задоволення в роботі.